Бог є любов, і Бог змінює серця людей, життя людей і дає свободу. А релігія цього ніколи зробити не зможе. Релігія фокусується тільки на матеріальному і постійно засуджує. А чому ти прийшла в штанцях, а чому ти в косинці, а чому ти без косинки, а чому ти нафарбована, чому ти в сережках і так далі, постійний осуд. І коли присутній такий осуд, а не любов, то тоді, звичайно, людина ніколи не захоче прийти до Бога і примиритися з Богом, тому що Бог є любов. Ісус Христос, Він зцілював, Він прощав людей, Він ніс добро. А фарисеї прямо аж зсередини та гниль аж виплескувалася, чого ти це в суботу зробив, а чого твої учні в суботу колося зірвали. Настільки просто такий постійний тільки осуд. Він не рятує людей, релігія вбиває просто людей і цей осуд. Тому потрібно зрозуміти, що Бог – це дух. Якщо в тебе дух Божий, любов Божа, ти будеш спасати людей.